Українська асоціація футболу представила бліц-досьє суперників збірної України у шляху Б на плей-офф Євро двадцять двадцять чотири. Збірна Боснії і Герцеговини. Місце в групі відбору Євро двадцять двадцять чотири п'яте. Місце в рейтингу ФІФА шістдесят третє. Член ФІФА з дев'яносто шостого року. Член УЄФА з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Найкращий результат на чемпіонаті світу – груповий етап чемпіонату світу дві тисячі чотирнадцятого року. Найкращий результат на чемпіонаті Європи. У фінальних стадіях участі не брала. Головний тренер Саво Мілошевич. Головна зірка Едін Джеко, Інтер, Італія. Збірна Ізраїлю. Місце в групі відбору Євро двадцять двадцять чотири третє. Місце в рейтингу ФІФА сімдесят перше. Член ФІФА з тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Член УЄФА з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Найкращий результат на чемпіонаті світу – груповий етап чемпіонату світу тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Найкращий результат на чемпіонаті Європи у фінальних стадіях участі не брала. Головний тренер Алон Хезан, головна зірка Еран Захаві, Маккабі Тель-Авів. Збірна Ісландії. Місце в групі відбору Євро двадцять двадцять чотири четверте. Місце в рейтингу ФІФА шістдесят сьоме. Член ФІФА з тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Член УЄФА з тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Найкращий результат на чемпіонаті світу – груповий етап чемпіонату світу дві тисячі вісімнадцятого року. Найкращий результат на чемпіонаті Європи – чвертьфіналіст Євро двадцять шістнадцять. Головний тренер Аге Харейде. Головна зірка Йохан Берг Гудмундсон, Бернлі, Англія. Також головний тренер збірної України Сергій Ребров прокоментував сьогоднішні результати жеребкування плей-офф відбору Євро двадцять двадцять чотири. Сергій Ребров повідомив: «Я вже казав, що немає різниці, хто випаде нам на жеребкуванні. Нам випала збірна Боснії і Герцеговини. Будемо готуватися до цього суперника. Поки що рано про щось казати, тому що попереду ще три-чотири місяці підготовки. Дуже важливо, в якому стані підійдуть усі наші гравці до матчів плей-офф. Маємо інформацію, з ким гратимемо, і я впевнений, що ми будемо готові до березневих зустрічей.